Київський апеляційний суд задовольнив скарги журналістів Дениса Бігуса і Лесі Іванової у справі Гладковського і скасував рішення суду першої інстанції щодо визнання недостовірним і спростування розслідування про корупцію в оборонній сфері. Джерело вейхас крапка інфо. Деталі. дев'ятого грудня Київський апеляційний суд скасував рішення першої інстанції і постановив нове рішення відмовити Ігорю Гладковському в його позовних вимогах в повному обсязі. Повний текст рішення з мотиваційною частиною поки ще недоступний. Він має бути опублікований упродовж десяти днів. Разом з тим, адвокати журналістів з зали суду повідомлять, що судді декілька разів звертали увагу на необґрунтованість вимог Гладковського. Наприклад, у своєму позові він вимагав у авторів розслідування спростувати слова, яких вони взагалі не говорили, що Гладковський є організатором схеми розкрадання оборонних коштів. Ніхто, ані Бігус, ані Іванова, жодного слова не сказали про те, що Гладковський Ігор Олегович є організатором схеми розкрадання оборонного бюджету, зазначила суддя і попросила адвоката Гладковського пояснити, хто і коли озвучив такі слова. Адвокату довелося визнати, що такого вислову в сюжеті взагалі немає, і що це, на думку позивача, такі висновки лише могли б зробити глядачі після перегляду від розслідування. Окрім того, повідомляють адвокати, судді звернули увагу на абсурдність того, що Гладковський вимагав спростувати весь сюжет, адже тоді треба спростувати, що у Гладковського є син Єгор, або що Денис Бігус – журналіст, що було раніше. третього липня дві тисячі двадцятого року Подільський районний суд М. Києва визнав недостовірним і таким, що порушує особисті немайнові права Ігоря Гладковського. Відеосюжет стосовно розкрадень в оборонній промисловості. Том справа Свинарчуків. Знати більше. Решітка Свинарчуків нижнє підкреслення за нижнє підкреслення грати. Найгучніший скандал в оборонці сім місяців по тому. Війна і бізнес. Як друзі Порошенка контролюють мільярдні замовлення Укроборонпрому. Частина один. Війна і бізнес. Укроборонпром та його золотий менеджер. Частина два. Передісторія.